Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас рідкий гість дизельна Mazda CX-7 2011 року випуску з механічною коробкою передач на повному приводі з надійним 2,2 і дуже економічним літровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 10 490 гривень. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову передню оптику лінзовану, 18 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі в зеркалах, в ефектному чорному кольорі, повністю тонований. Також присутня задня камера. Автомобільчик має один з найбільших в своєму класі містких багажників в ідеальному стані, дуже місткий. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітник з підстаканниками, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла до дощу, мультируль, механічна шестиступенева коробка передач, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 10 490 доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.